Вольво FH. Сама більша їхня проблема — це права сторона. Там, де на переломі під кабіною, завжди кабіна рухається і лопається ізоляція на дротах. І тоді попадає волога, і дроти зогнивають. І тоді починається бити багато різних помилок. Беремо, знаходимо ці дротики, робимо вставочки з дротиків і пропаюємо. Пропаюємо для того, щоб був добрий контакт. Бо там зазвичай йдуть цифрові сигнали, які блоки зв'язуються між собою. І якщо буде десь поганий контакт, блок буде погано розпізнавати і може бити різні помилки, що один блок один другого блока не бачить. Якщо це запіточні дроти, то не так страшно, але все одно лучше пропаяти, буде лучший контакт і не будуть бити різних помилок. Беремо ще, щоб чим більше знайти обривів, треба кожен дротик тягнути по черзі і дивитися, бо може бути, що десь ізоляція трошки надрізана і всередині дротик зогнив, а ізоляція ціла. І треба через це тягнути кожен дротик і дивитися, де ще є перегнивші дроти. І ось так замотуємо все синьою ізолентою, ізолюємо, мотаємо жмут дротів, все докупи, так як має бути. Натягаємо на дроти чехол, замотуємо також синьою ізолентою, а потім намотуємо зверху трапчану ізоленту. Бо трапчана ізолента, вона більш стійкіша до механічних пошкоджень, і тому буде дротики служити довше. І чим більше ми під низом намотаємо ізоленти синьої, тим менше буде попадати волога на дроти і менше будуть дротики гнити. І все, вставляємо фішки на своє місце. І заводимо машину і дивимося, що помилки пропали. Якщо не пропали, значить скриваємо ще ліву сторону і дивимося там. Там треба дивитися по помилках. Помилки б'ють чи по правій стороні, чи по лівій стороні. То вже треба робити комп'ютерну діагностику, і тоді буде точно видно, на яку сторону треба буде розрізати дроти, чи справа, чи зліва. Так що ось все, такий ремонт.